Де можна подивитися свіженькі трейлери українською мовою. І перша така рекомендація B and H Film Distribution Company – це кінопрокатчик, до речі, один з найбільших постачальників кінопродукції на український ринок. На початку дев'яностих кінопрокатний показ американських фільмів в Україні був під забороною, а Богдан Батрух, майбутній засновник B and H, був одним із тих, хто працював на Американську асоціацію кінокомпаній в Україні. Ембарго для України, до речі, було знято у дев'яносто п'ятому році з ухваленням і набранням чинності закону про авторські права. І буквально одразу після цього Батрухом був укладений контракт з компанією Buena Vista International. І вже у дев'яносто восьмому B and H була зареєстрована офіційно. Після впровадження дублювання фільмів українською мовою у дві тисячі шостому році компанія почала кінопрокат. Першим художнім фільмом компанії, що вийшов українською мовою, стали другі «Пірати Карибського моря».
Діти мої, цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви ледь не з'їли.